Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма та спробуємо трішки поміркувати над ним і віднайти ті речі, які нам будуть корисні в житті, ем, ті поради, які містяться як перлини в мушлі, так от і з, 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 різні смисли <clears throat> в Євангелії, які містяться, коштовні, які можуть нам принести користь, а саме привести нас до Господа. От. Сьогодні це Євангеліє від Матфея, тринадцята глава, фрагмент. Євангеліє невеличке, але все, все одно є про що поговорити. Отже, одного разу, прийшовши у вітчизну свою, Ісус вчив народ у синагозі їхній, так що всі дивувались і говорили, звідки в цього ця премудрість і чудеса? Чи не це є син теслі? Чи не його мати зветься Маріам, і брати його Яків та Іосія, і Симон, і Іуда, і сестри його, чи не всі між нами? Звідки ж у нього це? <clears throat> Звідки ж у нього це все? І спокушались ним. <clears throat> Перепрошую. Ми пам'ятаємо, ми вчора читали з вами, що Христос прийшов в Капернаум. І тут же апостол Матфей, євангелист, говорить, що далі Христос, ну, так як ми розуміємо, що Господь обходить Галілею, він відвідує, ну, най, найулюбленіші свої міста, ну, головніші. Ну і, звісно, побував в місто, яке йому дуже подобалось, Капернаум, ну і пішов в місто, де він виріс, в Назарет. І ми бачимо, що Христос приходить в синагогу і починає повчати. Скоріше за все, це теж була субота, тому що, ну, в синагозі в першу чергу збиралися в суботу. Звісно, могли там люди і так збиратися помолитися, але, ну, це, це лише припущення, нічого про це не говорить. Часто навпаки, євангелист е, вказує, що в суботу прийшов Христос в синагогу, тут нема цієї вказівки, але це вказується теж дуже часто саме тоді, коли Христос е, очима іудеїв, ну, в очах іудеїв робить порушення суботи. Тобто зцілює там то одного, то другого, і, а отже порушує суботу. А тут Христос, ми бачимо, лише проповідує. Цікавий устрій взагалі був в синагозі. Ми знаємо з євангельської історії, що в синагогах були начальники. Ну, тобто той, хто там був головним. Чому ми це знаємо? Тому що Христос зцілив доньку одного з начальників синагоги на ім'я Іаїр. Навіть не зцілив, а воскресив його дочку. <clears throat> От. Але ж яка його була роль? Ну, якщо у нас, знаєте, якщо так в синагогу прирівняти до якогось парафіаль-, парафіального храму, то, <clears throat> ну, є настоятель, да? Якби ми теж уявляємо, ну, священник, настоятель, і зразу уявляється, що начальник синагоги – це теж той, хто там головує, всім керує. Насправді, начальник синагоги – це була така е, посада вибірна, тобто вибирали найбільш таку авторитетну людину, начитану, знаючу писання, але, крім цього, <clears throat> начальник синагоги під час синагогального богослужіння він був не очільником, а модератором. Тобто він не, не тягнув все на собі, він просто управляв, давав якийсь, знаєте, ритм молитві, потім проповіді. Він обирав, хто буде проповідувати. А хто ж був проповідував? В принципі, це ділилось, ну, було два критерії. Перше, це давали слово комусь авторитетному, хто, особливо, наприклад, людина, яка прийшла звідкілясь, і про неї знають, що він, ну, там, великий, ну, знавець Святого Письма, законник, наприклад, подорожуючи, от гостям давали таким сановитим, давали слово. Або, наприклад, хтось хотів щось сказати, було на серці, от читали там сувій Святого Письма, і в когось на серці каже, я хочу його прокоментувати. Ну, якби, знаєте, Дух Святий торкається сердець людей, коли вони стають дотичними до Святого Письма. І часом щось відкривається, те, що інші могли пропустити або, ну, не знали. А от людину, я скажу навіть на своєму власному досвіді, що під час проповіді буває, відкривається тобі щось, і ти говориш, відкриваються уста, не якесь навіть нове розуміння, тобто не якісь нові е, смисли. Ні, ні, е, навіть готуючись, інколи ти нічого, підготувавшись до проповіді на, на службі, а, ну, немає такого, маючи певний уже матеріал, про що сказати, слова не йдуть, видавлюєш їх з себе. А буває просто, от, ти розумієш, що в тебе відкриваються уста, і ти хочеш говорити, тобі є що сказати. От. І так і в синагозі. Тобто, якщо людина е, хотіла щось сказати, їй теж давали слово. І Христос, тут Христу могли дати в двох випадках. Перше, те, що ну, не всі синагоги ще були для нього закриті, хоча ми бачимо, що його не сприймали в його, в його місті. А зараз ще до цього повернемось, до цієї теми. А з іншої сторони, він мав право, тобто ніхто не міг його позбавити. Якщо він хотів сказати, він в синагозі міг говорити. Єдине, що в деяких синагогах його просто перестали фізично впускати. Це е, на перших порах е, місце для проповіді дійсно було найкраща синагога. Але після того, як е, в синагог його Христа почали, ну там, там вже збирались фарисеї-книжники, його ненависники, ненависники. І, звісно, е, В такі, в та, при такому розкладі не було вже ніякої користі проповідувати в синагозі, тому що там зразу люди були налаштовані проти проповіді Христа. Може, навіть не всі налаштовані, але фарисеї з законниками робили все для того, щоб куди б Христос не прийшов, зразу на нього дивились вовком, і всі слова його сприймали в штики. Тому Христос з синагоги перейшов на пагорби, берега, берег річки, берег озера Галілейського, ну і тому подібні майданчики для проповіді. Так би їх, так би мовити, ну так можна назвати. І от ми бачимо, що, звісно, Христос, який прийшов в Назарет, туди прийшли ж і його рідні. І з цього Євангелія ми навіть можемо бачити, що Христа Богородиця жила в Назареті. Уже Йосифа не було, він уже спочив, відійшов до Господа, а Христа Богородиця продовжувала жити, причому, напевно, так як Христос постійно подорожував, то за Пресвятою Богородицею доглядали його брати, але брати не рідні, а ну, в духовному такому плані традиційному вони якби вважались йому рідними братами, традиційному в розумінні того, що Хри... Йосиф Обручник став е, таким поручителем, обручником Пресвятої Богородиці. Таке, цей, як я, я так це розумію, то такий симбіоз е, між всиновленням і зарученням, е, удочеріння в даному випадку, так? Опікунство і заруч, заручення, ну, такий, якесь таке суміжне поняття відносин, які були між Йосифом Обручником і Пресвятою Богородицею, Дівою, Дівою Марією. Ну і за законом Мойсея виходить в, так, в таких відносинах, то діти Йосифа від колишньої померлої жінки, вони були рідними братами і сестрами Ісусу Христу. Тому що дуже багато є таких коментаторів, які намагаються розвінчати, там, наприклад, ствердження, що Пресвята Богородиця до народження була діва і після дівою залишилась, тобто вона ніяких е, бра... цих шлюбних стосунків не мала з е, Йосифом Обручником. А дехто стверджує, наприклад, що Христос є сином Йосифа. Так, він вважався сином, але ну, ми ж розуміємо, що Пресвята Богородиця, ну, ми в це віруємо і сповідуємо, що Пресвята Богородиця зачала від Духа Святого. Але Йосиф в очах народу був його батьком. Ну і я думаю, що ті, хто там жили в Назареті, вони не сильно вдавались в подробиці і дійсно думали, що, можливо, Пресвята Богородиця, ну, якби була, тобто він був обручником, але сприймалися як його дружина молода. Ну, тут важко сказати. Нам справа в тому, що Євангелія нам таких деталей, хто як сприймав, не говорить. Але говорить, що дійсно народ сприймав Пресвяту Богородицю, е, ой, дітей Йосифа як, як братів Ісуса Христа. От, оце, в принципі, єдиний такий момент. Інше все це тільки, тільки здогадки. Ну, або там святе передання, якісь там апокрифи, але все інше, ну, таке конкретно те, що ми знаємо з Євангелія, то тільки от такі відносини. Йос, виходить, що діти Йосифа Обручника, е, якщо їх називають братами Ісуса Христа, то, відповідно, вони були такими названими, ну, <laughs> дітьми Пресвятої Богородиці, умовно кажучи. Цікаво, що е, тут теж такий момент сказано, що, ну, хто був, хто прийшов, ну, Пресвята Богородиця. Далі сказано, що прийшов брати його Яків та Іосій, Симон та Іуда. От Яків, який прийшов, це скоріше за все, тобто син Йосифа, це саме той е, Яків, е, якого називають братом Господнім, який теж потім став е, послідовником Христа, увірував в Ісуса Христа, який став першим, так би, єпископом Єрусалима, якого, якщо я не помиляюсь, іудеї скинули з храму, тобто таким чином його умертвили. Але він був саме засновником християн в Єрусалимі. Ну, не засновником, а очільником після того, як Христос вознісся. Тобто він займався християнами в Єрусалимі. І він належить до апостолів від сімдесяти. Ми знаємо, що є дванадцять учнів апостолів, а є більш широке коло від сімдесяти, куди входить і євангеліст Лука, і євангеліст Марк. Тому що євангеліст Матфей і євангеліст Іоанн Богослов – це саме апостоли від дванадцяти, вони входять в число дванадцяти апостолів. І Іоанн Богослов – це саме той Яков та Іоанн, саме Зеведеїв. От. І далі ми читаємо. Тобто люди не захотіли м- і спокушались ним. Ну, тобто спокушались, тому що, ну, так воно завелось у людей, що, <laughs> я, що х, лікар, який там десь ріс в певному селі, потім прийде туди лікувати, старі люди його знають, ну, якби хлопчиком, малюком, і, ну, таке є відношення у людей, що коли ти у вітчизні своїй, тебе знають з самих пелюшок, то коли ти приходиш, важко, особливо старшому поколінню, сприймати тебе серйозно. Завжди будеш маленьким для них, або там дитиною, або там підлітком. І ну, важко людям довіритись, наприклад, тому ж лікарю чи вчителю. Ну, ну вчителю то таке, а от лікарю, коли ти знаєш його там... Е, е, пам'я... От, наприклад, да, пам'ятає людина, як цей лікар, який приїхав до них е, лікувати, ще пас корів там, чи, чи гусей свого часу. Ну і, звісно, таке ж відношення. Е, і до Христа було те саме, тобто його пам'ятають маленьким і, ну, виходить, взагалі проповідували от книжники і фарисеї. Чим вони були такі цікаві? Тим, що, щоб стати фарисеєм, треба було закінчити школу фарисейську. Тобто бути декілька років, вчити граматиці, вчити Святе Письмо, бути, вчит, вчитись у якогось равина, і потім відбувалося визнання того, що ти теж стаєш фарисеєм, що ти, ну, або там називали тебе, починали називати книжником. Тобто це не було просто так, сам собі вдома вивчив і притримуєшся, наприклад, віровчення фарисеїв, і знаєш Святе Письмо, і ти от тут і книжник в одному лиці, і фарисей. Ні, так просто не ставали. Це дійсно треба було навчатися. От, наприклад, той же апостол Павло, він же був з учнем Гамаліїла, і він був фарисеєм, самим справжнім. Це була, ну, школа фарисейська, одна з найкращих на той час, про що він і говорить, сам апостол Павло. І е- Ісус же сказав їм у відповідь, сказав їм, е- тим, хто почали казати, та ми ж знаємо, ось мати його, ну що, що він вчить? А, до чого я це вів, перепрошую, що для того, щоб бути законник, законником або фарисеєм, треба було докласти зусиль і навчання. Люди знали Ісуса Христа, що він до моменту, як він почав проповідувати, так, в своїх тридцять років, він жив біля матері. І виходить, що де він навчався? Що він навчався? І тут він починає проповідувати і повчати. А яке він має право? Він що, закінчив, він був учнем якогось фарисея? Чи він вчив десь Святе Письмо і закони Мойсея? Ні. Ну і, звісно, таке ж відношення. А, ми не знаємо, де ти навчався? І взагалі ми знаємо, що ти ніде не навчався. Ну, на якій підставі ти взагалі починаєш тут проповідувати? Він то право мав. Але для них було дійсно таким шоком і, і більше несприйняття, що його слухати, якщо в нього немає освіти. Тобто Христос говорив правильні речі, але саме от така предвзятість до Христа, вона унеможливлювала тих його співвітчизників, з якими, які, на очах яких він ріс, унеможливлювала його авторитет. Тобто, ні, та, та хто ти такий? Тому що, в принципі, в синагозі ми знаємо, що тобто, повноліття.
О, наступало, тобто, дорослий вік чоловіка в тридцять років, тобто повноліття, коли ти маєш право в синагозі мати слово, ну, тобто проповідувати. Тобто має право кожен, але з тридцяти років. І Христос от і почав, по суті, своє земне служіння саме в тридцять. Тому, чому? До того він, ну, в, соці... в іудейському соціумі він не мав права проповідувати. Тобто він би міг, але йому б сказали: слухай, буде тобі тридцять років, почнеш проповідувати, а та зараз помовчи, тут є постарші люди. Ну і все. Через це Христос, в принципі, почав саме тоді, коли це стало можливим, і він мав на це е, людські права. <laughs> Те, що він свої права по божественному достоинству мав, то ніхто не сумнівається. Але для людей він мав мати, ну, все-таки досягнути цього віку. От. Ісус же сказав їм: не буває пророка без честі, хіба тільки у вітчизні своїй і в домі своїм. І не сотворив там багато чудес через невір'я їхнє. Бачите, черговий раз ми повт... І вчора з вами, коли про розслабленого, де Христос побачив віру друзів цього розслабленого, якого принесли, і в інших моментах Євангелія ми постійно, коли звершується чудо Христове, ми бачимо віру, необхідність віри. А як, а, ну, а віра, вона е, ще й провокує прохання. Тобто ти віриш, що ця людина може тебе зцілити, ти береш і йдеш, і кажеш: зціли мене. Сильно віриш, не, сті, не сильно, то, то вже інше, то інше питання. Але коли в тебе нема віри, і ти думаєш, хто він? Він може зцілювати? Я його пам'ятаю малим, там, е, маленьким хлопцем. Ну, <laughs> умовно кажучи, знаєте, якщо не про Христа, то не хочете. От, і про інше. Та я його пам'ятаю шмаркачем. Ну, якби, до, до кого йти? Він зцілює? Та не вірю. Так та людина і не піде, не маючи такого, е, ну, віри в Христа, вона до нього і не звернеться, щоб він їй допоміг. От, от як той батько біснуватого сина. Він мало віри мав, але все ж таки він підійшов і просто вже хоча б, ну, просив учнів, ті не зцілили, тут такий, ну піду, хоч може він зцілить. Ну, знаєте, таке, на авось, припустимо. Не сильно маючи віру там, а, але тим не менше благав Христа. А тут, по суті, люди подивились на Христа, ну, умовно кажучи, махнули рукою, розвернулись і пішли. Тобто не послухали, їм не стало цікаво, що він говорить. Ну і, звісно, їм у них, що він зцілює, та та ви понапридумували, що може бути. І розвернулися і пішли. Через це, не маючи віри, а від, відповідно через це і до Христа ніхто не звертався, ми бачимо констатацію факту, який написав апостол Матфей, що ні, ні, мало чудес створив, тому що майже ніхто до Христа не звертався, і ніхто його не слухав і не довіряв. Так от, таке на, на кінець хотів би таке узагальнення зробити. От який моральний е, е, нам е, такий урок, повчання моральне з цього моменту, що е, так, ми розуміємо це, нас возмущає, як можна було не вір-, не повірити Христу. Але в нашому житті, як оці приклади з лікарем, там ще з кимось, і не тільки з тим, що ми маємо людину, знали людину з маличка і не сильно їй довіряємо, якби думаємо, та, що ж вона там навчилася, що вона там може. Навіть не стосуючись такого прикладу, а просто, що предвзятість, вона дуже багато руйнує, ну, таких комунікативних моментів між людьми. І предвзятість, вона унеможливлює, ну, певну комунікацію, ну, це я так трішки повторюсь, певний, ну, так би, так би мовити, синергію е, людського спілкування. Коли ми піддаємось е, під чийсь, наприклад, е, вплив про іншу людину. Нам хтось про неї наговорив, і ми вже до неї, до цієї людини гірше можемо відноситись. Не об'єктивно, а суб'єктивно. От якраз це Євангеліє, цей приклад, нас вчить е, тому, о, якби, щоб ми уникали суб'єктивізму щодо наших близьких і щодо людей, з якими ми спілкуємось. Ми маємо виходити не з суб'єктивного судження когось, або навіть поверхневого свого судження, а все ж все-таки виходити з того, щоб взнати людину, і найкраще людина взнається, звісно, по своїх справах. Наговорити можна сім мішків гречаної вовни, але е, суть людини саме в її вчинках і в тому, ну, по суті, в, яка вона по життю, а не яка вона на словах. От цей Христа знали на словах, що от він тут виріс і тому подібне, щось бачили, предвзятість просто з різного характеру. Можна обговорити, можна знати людину як, але людина теж може змінитися. Слід дізнатися про людину найкраще це знати її по справам. І тоді можна дійсно, ну, якби, якесь уже судження про цю людину мати, а не то, не там, що ми про неї щось колись чули, чи знали, чи нам хтось про неї розказав. Ну, такий е, маленький, але важливий повчальний момент сьогоднішньої Євангелія. Е, будемо переходити до нашого чату, але перед цим я попрошу вас підписатись, хто не підписався, поширити відео в соціальних мережах. Це надзвичайно, ну, важливо для нас, тому що це популяризує наш контент, більше глядачів долучається. Я думаю, взагалі мені, ну, таких проєктів не так багато, але саме православних, православного формату.
<clears throat> Не протестантського, тому було б добре, якби більше людей долучалося і взнавало про нас. І також <clears throat> під, е, ваші вподобайки та коментарі теж дуже важливі для нас. Ну і ви можете, звісно, підтримати діяльність нашого каналу, це зробивши донат або оформивши <clears throat> постійну щомісячну підписку, підтримку нашого, наших проєктів. І давайте перейдемо до чату. А в чату у нас, слава Богу, навіки Бога слава. Всіх <laughs> вітаю всіх, хто долучився до ефіру і хто ще буде потім переглядати. Тому будемо, бачу, що немає на сьогодні таких коментарів по темі і запитань, тому пропоную завершувати наш ефір. Бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Також бажаю вам мирної та тихої ночі, щоб ніяке зло не прийшло в ваші домівки, в душі. І що молімось за наших захисників, які боронять нас теж від зла, яке щодня, щоночі летить з, з, від північного недруга Російської Федерації, інакше не можна її назвати. І хай Господь нас всіх оберігає, наших захисників в першу чергу, а вони вже з Божою поміччю і нас з вами бережуть від, це, від того, від тих всіх шахедів і ракетів, від тої всієї нечисті. Так, тоді будемо завершувати. До зустрічі завтра євангельським ранком. Можливо, він завтра буде дещо не вранці, а в обід Євангелія, тому що ще треба відзняти Євангеліє, записатися, і поки такої можливості, ну, буду планувати, але побачимо, як вийде. Тому, думаю, ви не образитесь, що якщо буде там затримка з євангельським ранком. І традиційно зустрінемось, дасть Бог, і вечором поговоримо знову про Євангеліє. До зустрічі, до побачення.